Всі власники сільгосптехніки, навантажувачів, крани, екскаватори, оце інструмент саме для вас. Час — це найцінніше, а нам потрібно постійно пересмазувати наші агрегати, і це просто топ рішення. Змазка, ви розумієте, наскільки важливо. Перше, об'єм самого нашого картриджа 470 грам. Ви можете використовувати як тубуси, так і можете його набирати самі, тобто без проблем, що так, що так можливо. Це є перше. Далі, друге. 690 бар. Це просто один із найкращий показник на даний момент на ринку. Чим більша сила оцього тиску, за рахунок цього краще буде проникати наше різного роду мастило в всі місця. Ну, а ви самі розумієте, чим більше змазки, тим довше будуть працювати наші агрегати. Автономність. На одному 2-амперному акумуляторі цей агрегат може витиснути таких 7 повних картриджів. Ну, на п'ятірці ви самі розумієте, наскільки треба буде умножати. По особливостях, що мені дуже сильно подобається саме у варіанті від компанії MILWAUKEE. Перше, тут у нас є підсвіточка. Ви самі розумієте, сільгосптехніка дуже часто обслуговується саме вночі. Також у нас є режими. Ми можемо просто її ввімкнути, і він у нас працює на постійній основі. Але у нас є також можливість, коли ви щось точно вам потрібно поставити, допустимо, якесь дозування, там є грамаж, кожна поділка показує саме в грамах. Бачите, він відсік. Тобто він вам витиснув стільки, скільки вам треба, і відсік. Класна штука, суттєво спростить вам вашу роботу. Ну і при тому всьому, що час — це найцінніше. Шланг, звичайно, також у нас якісний, він всередині має металічну опльотку. Є у нас також кутник для важкодоступних місць, він у нас знімається, можна ось так напряму. Реально одне із найкращих, якщо не найкраще рішення на даний момент на ринку. Цінник, як завжди, це ж компанія MILWAUKEE, а за якісним професійним інструментом вам до нас.